Один з важливих так само семи напрямків діяльності, які ми на сьогодні також використовуємо, і грантові проекти реалізуються, і проекти різних бюджетів, як міні-гранти від наших партнерів за кордоном, ротарійських груп, дії, товариств. Дуже багато можливостей в Ротарі. Це освітній напрямок. Освітній напрямок, і у нас він на сьогодні в тому числі, так скажемо, заточений на допомогу в освіті дітям, які спочатку під час ковіда фактично два роки онлайн навчалися, а зараз в деяких регіонах продовжували більше трьох років навчатися онлайн. Діти не соціалізуються п'ять років, вони фактично спілкуються тільки один з одним або з пустим екраном, часто вони не, не, не включають навіть свою фотографію або себе особисто, відео, да, себе особисто відео.
Якоїсь відео, так.
І це також травматизація дітей, навіть за рахунок цього, я не кажу навіть про всі ці ризики і виклики війни. І, власне, відновлення шкіл по грантам, там реконструкція, ремонт, не, ну, важко профінансувати, це є певні обмеження, але закупівля обладнання, меблів нових, облаштування бомбосховищ в освітніх закладах, школах, дитячих садках. Чим багато ротарі-клубів займаються не тільки в межах глобальних грантів, а взагалі залучаючи свої курси, кошти і ресурси своїх друзів за кордоном, клубів побратимів, своїх гарних знайомих ротарійців, які можуть зробити таку пожертву. Тобто, ну, це великий процес, який ми разом рухаємо від початку повномасштабного вторгнення.